На огляді автомобіль Фольксваген гольф шість дві тисячі дванадцятого року випуску. Мотор бензиновий один і шість B S E. Також встановлений в автомобілі газ, який чудово себе показав за три роки експлуатації. Автомобіль в обслуговуванні непривередливий. Кожні вісім тисяч в даному автомобілі замінювалось масло. Ніяких сюрпризів автомобіль не показував. Дуже економний і в той же час потужний. Коробка передач в даному автомобілі D S G сім. За дванадцять років експлуатації показала себе чудово. Три рази замінювалось масло в коробці, ніяких сюрпризів з нею не було. Додатково в автомобілі встановлено Android магнітола з опцією Android Auto та CarPlay. Пробіг наразі в автомобілі двісті тридцять шість тисяч. За цей період жодної глобальної поломки не було. Автомобіль завжди вчасно обслуговувався, замінювались фільтра, масла. Ходова частина в автомобілі доволі таки надійна, ніяких проблем з нею теж не виникало, не дивлячись на стан доріг. Хоча стан доріг зараз доволі таки хороший. Салон в автомобілі в стані нового. На магнітолі також встановлені такі додатки, як антирадар, навігатори різні, Waze, Google Навігатор. Можна з Play Market скачувати будь-які додатки, які вам забажаються, вплоть до того, що можете дітям ігри скачати, щоб вони були зайняті в машині. Найчастіше користуюся YouTube Music, з інте-, з телефону роздав інтернет та слухаю улюблену музику. Заводиться машина з півоберту. Чек горить стаціонарно. В зв'язку з тим, що в автомобілі встановлено Г Б О, І помилка видає незбагачену топлив-, паливну суміш. Їде автомобіль чудово, як передачі перемикається, не відчувається. Дуже багато опцій комфорту, доводчики вікон. Також, якщо закрити машину з відчиненими вікнами, потримати клавішу замкнення, вікна підіймаються. Камера заднього огляду вмикається одразу після увімкнення задньої передачі. Дуже зручно. Машина тонована. Не дуже гарно видно, що позаду. А особливо не видно, що позаду, якщо щось маленьке. Камера дуже виручає. Враження у мене від автомобіля дуже позитивні. Дякую за увагу.